Хотів би трішечки про аграрне поговорити, тобто про зариблення нашого Кременчуцького водосховища, одного з найбільших внутрішніх водоймищ України, про його перспективи та про плани стосовно його розвитку. Тому почну. Кабінетом міністрів України 2 травня 2023 року було схвалено стратегію розвитку галузі рибного господарства України на період до 2030 року та затверджено операційний план заходів з реалізації стратегії у 2023-2025 роках. Метою розроблення стратегії є забезпечення сталого розвитку галузі рибного господарства України, збереження природних запасів та збільшення виробництва водних біоресурсів, а також виробленої з них рибпродукції. Одним із завдань плану заходів є розроблення державних, місцевих програм розвитку галузі рибного господарства. Департаментом агропромислового розвитку Черкаської обласної державної адміністрації було розроблено програму підтримки рибного господарства на 2023-2028 роки та затверджено рішенням сесії обласної ради від 17 листопада 2023 року. Дана програма дасть змогу провести повномасштабне зариблення Кременчуцького водосховища цінними у природоохоронному відношенні аборигенними та рослиноїдними видами риб, покращити екологічний стан Кременчуцького водосховища та інших водойм та об'єктів за рахунок впровадження комплексних заходів з підвищення продуктивності водойм, отримати додаткову рибну продукцію для забезпечення продовольчої безпеки населення. Адже за офіційними даними вилов водних біоресурсів на Черкащині протягом останніх 2 років зменшився на 16% або на 1 тисячу тонн, що обумовило зменшення показника рівня споживання риби населенням безпосередньо в нашому регіоні на одну особу в рік. Разом з тим, для забезпечення раціональних норм споживання риби та рибних продуктів потреба жителів області складає близько 24 тисяч тонн. Фактично за рік жителями області споживається 16,7 тисяч тонн риби, з них 9 тисяч тонн – це власне виробництво, або половина від обсягів споживання. Головною причиною дефіциту риби та рибпродуктів є низька продуктивність водосховища. Сучасний екологічний стан, який не дозволяє природному відтворенню забезпечити високі якісні показники популяції цінних вид риб. При цьому кормова база в водосховищі є достатньою.
Крім того, актуальною проблемою в області є якість питної води. За результатами спостережень поверхневої води Кременчуцького водосховища за попередні роки прослідковуються зміни концентрації гідрохімічних показників в сторону збільшення. Тому з цього приводу можна зазначити, що існує необхідність проведення зариблення Кременчуцького водосховища рослиноїдними рибами, які здійснять очищення та допоможуть покращити показник гідрологічного складу води. Слід зазначити, що географічне розташування нашої Черкаської області дає можливість вирощувати посадковий матеріал належної якості для зариблення не тільки водойм нашого регіону, а й всієї України. Щодо поштовхом для реалізації даного проєкту і повинно слугувати масове зариблення Кременчуцького водосховища та інших водойм області. У зв'язку з тимчасовою відсутністю Каховського водосховища, можна так сказати, наш регіон є своєрідним хабом, рибним хабом для розвитку рибного господарства в Україні в цілому. У попередні роки також діяла програма підтримки рибного господарства. Це були з 2014 по 2020 роки. За цей період за рахунок зариблення Кременчуцького водосховища Черкаської обласної адміністрації було виділено кошти, бюджетні кошти в сумі 5,5 мільйонів на зариблення. Це дало змогу в умовах співфінансування, за 2019 рік, наприклад, зариблення Кременчуцького водосховища та за рахунок співфінансування Звенигородської районної адміністрації було зариблено не тільки Кременчуцького водосховища, а й Звенигородського. В 2020 році зариблення також проводилося. Кошти спрямовано на відновлення та підтримання сприятливого гідрологічного та санітарного стану водосховища. В результаті регулярних зариблень рослиноїдними рибами, в основному це товстолоби, Кременчуцьке водосховище в межах Черкаської області в умовах водосховищ ці види не здійснюють тривалих міграцій. Отже, риба, яка буде безпосередньо зариблена в Черкаській області, науковцями доказано, що вона, в принципі, тут і буде мешкати, а це означає, що наші рибні підприємства, які займаються виловом в промислових масштабах, матимуть змогу, знову ж таки, зариблену нами рибу виловлювати в даному ремеслі.
Що б ще хотілося сказати, що, ну, незважаючи на виклики сьогодення, на стан нашої зовнішньої політики і все те, що робиться з нашою країною в цілому, програма буде все одно реалізована, адже на заходи даної програми вже виділені кошти в розмірі 4 мільйонів. Буде проведено тендера і найближчим часом, а саме по технології це осінній період року, буде зариблене наше Кременчуцьке водосховище. І ми сподіваємося, що це дасть, ми не сподіваємося, ми впевнені, що це дасть змогу поліпшити гідрологічний склад води, це дасть змогу збільшити потенціал нашого Кременчуцького водосховища, що дасть в свою чергу змогу виловлювати в промислових масштабах більше біоресурсів рибних. І це, в свою чергу, дасть поштовх рибному бізнесу для розширення, для збільшення переробки. І, можливо, все-таки Черкащина стане самозабезпечена по рибних продуктах, а саме по повноцінному забезпеченню нашого населення безпосередньо своєю неімпортованою рибою.
Чимало ми зариблювали найбільше, якщо взяти от Черкащину, ми зариблювали і випускали в Кременчуцьке водосховище риби більше, ніж по всій Україні, всі інші області. І спочатку, наприклад, ми не могли бачити ефекту цього зариблення. Ну, думають, випускають воду, ніхто не багато хто розумів, для чого це все робиться. Ну, в першу чергу, для того, це робилося для того, що які б любі вселення, які б приходяться на водні об'єкти, ми звертаємося до Інституту рибного господарства, він проводить дослідження. І в першу чергу це робилося для того, щоб не тільки збільшити кількість риби на Кременчуцькому водосховищі, скільки щоб за рахунок цієї риби проводити очищення нашої води. Бо практично, я думаю, десь 60% всього населення України воду п'ють із Кременчуцького водосховища. І коли вже її не очистили, вона попала в воду, і ви стаєте свідками того, що вона зеленіє, це за рахунок того, що вода не очищена. І вже тільки потепліє в кінці весни, вона почне зеленіти. І в першу чергу білий амур і товстолоб – це риби, які безпосередньо харчуються і очищають в природний спосіб риби. Другого шляху очищення води немає. Завдяки цьому ми от робили це зариблення. І ми найбільше робили зариблення по Україні. Як результат, коли в тому році ми провели реформу рибного господарства, і це така була от структура, найдовше, мабуть, вона трималася така, я думаю, це з корупційних там спонукань, і не проводилися відкриті торги щодо біоресурсу. Раніше були квоти, вони по 5 років існували, держрибагентство їм затверджували там постійним користувачам, ну це така була путь в нікуди. Ну, ми йшли в Європу і зробили в тому році реформу Рибного господарства. От для прикладу, користувачі, які виловлювали рибу на території Черкаської області, у 2022 році заплатили до бюджету тільки за використання цього водного біоресурсу 1,8 мільйона гривень. Це невеликі гроші. Зрозуміло, що вони платили інші податки, вони там зариблювали. Але коли прозоро провели торги, і за рахунок того, що у нас цей біоресурс є, що ми його зариблювали, зберігали, в тому році на бюджет в Черкаську область надійшло 43 мільйона. 43 мільйони. 1,8 і 43 мільйони. Це дуже значні гроші, які надійшли на бюджет. Вони в першу чергу використовувалися для забезпечення обороноздатності нашої держави. І керівництво військової цивільної військової адміністрації, Ігор Іванович і всі керівники побачили, що воно ефективно працює. І сьогодні, якщо відновлюватися ці рибні запаси, це буде з кожним роком давати в бюджет додаткові кошти, які можуть йти на різні програми щодо підтримки наших військ, щодо підтримки ветеранів. І для того, щоб також розуміти масштаби, скільки це перейшло грошей, в загальній кількості Держрибагентство завдяки цій реформі по всій Україні надійшло 105 мільйонів. Із них 43 це мільйони це надійшли на рахунок Черкаської області. Це наша частка, практично 40% від загальної кількості, куди входили, наприклад, там Дніпропетровськ, Полтава, Кіровоград, Київська область, де там теж не одне водосховище є. У нас найбільше водосховище, але потрібно не забувати, що це водосховище ділять з нами Полтавська і Кіровоградська область. І коли ми зариблюємо, зрозуміло, що риба границь тих не бачить. І завдяки тому і цій конкуренції, тому що рибалки із Полтавської, з Кіровоградської, Черкаської області можуть ловити на території всього Кременчуцького водосховища. Там розподілу немає, так як і риба цього розподілу не бачить. То, для прикладу, Кіровоградська область, така теж, яка продавала ці лоти, гроші пішли на Кіровоградську область, вони отримали 18 мільйонів. Ми 43-18. Інші там отримували Київська область 8 мільйонів. Ну просто, щоб ви розуміли, що відновлення водних живих біоресурсів, Кременчуцьке водосховище, якщо ми будемо його зариблювати, нормально зберігати, воно буде давати розвиватися не тільки там промисловому рибальству, а буде давати розвиватися і для того, щоб воно розвивалося як туристичний такий, ну, потужний регіон. І все в нас для цього є. Нам завдяки природі надана дуже прекрасна річка Дніпро, Кременчуцьке водосховище. І хто цим питання відсліджує, вони бачать, що у нас дуже це потужно розвивається як туристичний регіон, і він буде розвиватися. А чим більше буде розвиватися туристичний регіон, чим більше людей до нас буде приїжджати, тим більше економічно буде розвиватися наша, ну, Черкащина. Я, в принципі, як от, коли я прийшов, то я бачив собі це в першу чергу, щоб Черкащина розвивалася і от Черкащина як туристичний регіон. І все для цього є. Є історичні місця, є прекрасна річка. І сьогодні мене також підтримує керівництво і військової адміністрації. І це зариблення буде зариблюватися в першу чергу цими видами риб. Багато рибалок кажуть, а чого ви зариблюєте Там товстолобом або білим амуром. Ну, щоб розуміли, не товстолоб, не білий амур у нас він не нереститься. Оця вся риба, от з других регіонів люди приїжджають і зустрічають, кажуть, а вас що, каже, є товстолоб, білий амур? Да, у нас його дуже багато. Да, його ловлять там промислові рибалки, любителі його там в якійсь мірі десь там виловлюють. Але в тих регіонах, де цю рибу не зариблюють, або якщо б ми її не зариблювали, ми б її сьогодні не бачили. От ми їздили там із представниками департаменту агропромислового комплексу, ми бачили, які ці товстолоби, які в 2018 році вони виростають по 11, по 12, по 15 кг. І рибалки його виловлюють, да, вони там в якійсь мірі зароблюють гроші, але за що цього рахунка ці гроші остаються на Черкащині. Тому що люди, і правильно ви казали, споживають рибу. Якщо ще пост, то вони тільки рибу цю їдять. То питання, якщо у нас такий здоровий регіон і ми можемо вирощувати цю рибу, для чого нам завозити за кордону, а 70% риби, та, що заводиться з-за кордону, і ми, от ви бачите, як сьогодні поляки відстоюють свої інтереси, те, що стосується зернових, то чого ми повинні там купувати там заморську рибу, якщо ми можемо купити свою рибу? І ці гроші в нас остануться, вони не будуть вивезені там за територію нашого регіону. За що цього регіон буде розвиватися. І дякуючи там військовій адміністрації, депутатам обласної ради, які не тільки цього скликання, а й попереднього приймали ці програми, виділяли ці гроші. Результат сьогодні люба людина, яка вникне в це, вона побачить, що є і надходження в бюджет, і от як ми бачимо, ті гроші, які виділялися в 2018 році на зариблення, сьогодні сторицею вернулися в обласний бюджет. І ми цим шляхом, я думаю, будемо йти постійно, будемо займатися зарибленням, будемо відновлювати регіон як рибники. Так що те, що стосується і надходження до бюджету, ми передовики. Так що саме це стосується і щодо вилову риби, і забезпечення такої забезпеченості населення України рибою, то теж Черкаса спереду. І коли от виділяються ці гроші на зариблення і кажуть, так треба розвивати аквакультуру. От ці гроші підуть на аквакультуру, тому що буде проведений конкурс. У нас 2500 різних там ставків. Є в оренді здорові підприємства, які вирощують мальок. От з цих грошей буде проведений тендер, люди будуть зацікавлені у вирощуванні риби, аквакультурщики, як ми їх називаємо, і будуть приймати в цьому участь у зарибленні. І крім цього будуть відновлювати потенціал аквакультури. Бо в аквакультурі також було в тому році вирощено близько 2,5 тисяч тонн риби. Так як і виловили, так десь примерно і виростили. Да, ми сьогодні передовики щодо вирощування, щодо вилову риби. І я думаю, ми це постійно будемо тримати, цей такий напрямок, будемо берегти рибу і розвивати як і промисловий вилов риби, і аквакультуру, і також як регіон буде розвивати як туристичний такий, один із потужних туристичних регіонів України.